Сьогодні, співпрацюючи з компанією «Агродостаток», справжніх експертів на ринку газонних трав, ми знімаємо коротку відеоінструкцію посівного газону. Нам представлено ігровий та спортивний газон, одна з найпопулярніших позицій лінійки А Д С Євросідс. Крок по кроку ми створимо газон. І так, крок перший – це культивація ділянки. Можна зробити культиватором, аератором, можна по старінки перекопати все лопатою. Крок два – це планування ділянки. Вибираємо рослинні рештки, і наша ділянка повинна бути рівна, без горбиків, пласка і гарна. Крок третій – ущільнення ділянки садовим катком. Каткування. Коли нашу ділянку гарно щільно сплановано, ми можемо виконати посів. Норма витрати приблизно три кілограми на сотку. Можна виконати за допомогою механічного розсіювача або вручну. Для того, щоб проросло сто відсотків наших насінин, крок номер п'ять. Засипаємо все піском і накриваємо агроволокном. Агроволокно ми лишаємо на два тижні. Воно зробить такий парниковий ефект і сто процентів насіння проросте. Перший покос я очікую через два тижні. Ми засівали наш газон десятого жовтня, зараз у нас друге листопада. Пройшло трошки більше, ніж три тижні. Настав час першого покосу. Перший покос ми робимо на висоту п'ятерочка-шестерочка, а далі вже плановий два, на двойку-тройку. Робимо перший покос для того, щоб наша трава не клалася, для того, щоб підбрити вірхушечку, щоб вона почала розкущуватись. Я вже зробив цей покос і бачу, що де-не-де є проплешини. Або, або травка все-таки десь не проросла, я бачу, або десь її не вистачило насіння, і треба зробити підсів. Але ну що вже підсівати, якщо вже листопад місяць? Його зараз просто птахи прилетять, з'їдять то насіння. Зробимо підсів, середина березня, кінець березня. От, гарненько теж так запіскуємо і будемо поливати. І все, влітку буде шикарний газон.